Дякую, звичайно. Ну, <clears throat> е, незважаючи на те, що хочеться багато заспівати, але людей багато сьогодні, великий концерт, і це дуже приємно. А хочеться заспівати, от, власне, що-небудь про розумне, добре і вічне. Е, ну, я іноді так жартую, кажу, що це пісня про головне, про славу і багатство. Слава і багатство, суєта і тлін, вічне є жебратство ситих перед злим. Дайте, не минайте, гордість не топчіть, душу забирайте, золото лишіть. Попущенням Божим усесвітнє зло нас випробувало завжди, як могло. Убогий посміється, горе не біда, ситий содрогнеться і запобіга. Вбогий горем гнеться, як булатна сталь, гордий розіб'ється, твердий, як кришталь. Вбогих царство Боже весь його чертог, гордим же вельможам противиться Бог. Пекло шлях, як поле, в рай стезя вузька, не пропхнеш ні слова, ані мідяка, по сріблу і злату в пекло шлях лежить, в раї єдина плата золото душі. Слава і багатство, суєта і тлін, вічне є жебратство ситих перед злим.